Вправа 1034. Використання проточної води для миття посуду чи прання білизни призводить до марних витрат води в середньому до 15 літрів за хвилину. Скільки води можна зберегти під час півгодинного прання, якщо правильно ставитися до споживання води? Ну що ж, давайте знаходити, записуємо тоді перше завдання. Оскільки 15 літрів можна зекономити за хвилину, а прати півгодини, то 15 ми множимо на 30 і дізнаємося, скільки можна літрів зекономити. Записуємо, що 15 літрів, що множиться на 30, це дорівнює. 15 помножити на 3 – це 45, і 1 0, то це буде 450. У дужках записуємо чого літрів води можна зберегти. Отже, 450 літрів води можна зберегти під час прання. Є? Отже, друге завдання – практична діяльність. З'ясуйте, який тариф на воду, ціна за 1 кубічний метр води у вашій місцевості, та обчисліть, скільки коштів за годину можна заощадити, якщо правильно ставитися до споживання води. Отже, ну що ж, записуємо тоді друге завдання і перша дія. Спершу давайте ми запишемо, нас запитують, з'ясуйте, який тариф на воду. Ну, я напишу ще донедавна, який тариф у нашій місцевості. У нас підвищили тариф, але ще він поки що, ніби його можуть відмінити. То старий тариф у нас запишемо, що 1 кубічний метр води, ну, у нас коштує з водовідведенням, коштує 54 гривні. Є? Так, друге. Скільки коштів за годину можна заощадити? Ну що ж, давайте порахуємо, скільки води ж використаємо. 15 літрів – це під час прання 450 літрів в попередній задачі, за годину це у два рази більше. То ми можемо просто 450 помножити на 2. І це буде дорівнювати 900 літрів. Тобто 900 літрів води можна заощадити за одну годину. Є? Ну добре. Переведемо тоді 900 літрів води у кубічний метр. Запишемо тоді третя дія. 900 літрів. Це дорівнює літр, це тисячна частинка від кубічного метра. То ми тоді записуємо як 900, тоді що множиться на 1 тисячну, бо літр це 1 тисячна частинка від кубічного метра. Ну і вийде 0,9 кубічного метра. Ну добре, якщо 1 кубічний метр води коштує 54 гривні, то в четвертій дії ми тоді 54 гривні множимо на 0,9. І це дорівнює. Ну що ж, можна помножити на, записати як 54, що множиться на 1 мінус 0,1. То це буде 54, що множиться на 1, мінус 54 на 0,1. Або 54 відняти 54 на 0,1 це 5,4. Це дорівнює 54 мінус 5 це 49, мінус 0,4 це буде 48,6. В дужках пишемо чого? Гривні. Це у нас можна заощадити за одну годину. Є? Записуємо відповідь. Отже, перше завдання. Скільки води можна зберегти? Записуємо 450 літрів. Є? Друге завдання. Обчисліть, скільки коштів за годину можна заощадити. Запишемо 48,6 гривні. Є?